Тільки термінові новини. Вчасно та влучно. Вперше у війні українські воїни одночасно розгромили цілу батарею ворожих САУ. Крім того, було знищено дві вантажівки, на яких перевозили боєкомплект. Але всі подробиці далі. Друзі, наш канал зазнав атаки російських ботів. У зв'язку з цим на каналі сильно впали перегляди та рекомендації. Нам дуже потрібна ваша допомога у вигляді лайку, підписки та обов'язково коментаря. Переможемо русню разом. Збройні сили України знищили одразу цілу батарею з 5 самохідних артилерійських установок 152-го калібру Мста-С у селі Невське Луганської області. Про це повідомляє український журналіст Юрій Бутусов. Зважаючи на щільне розташування, усі 5 САУ були знищені одночасно, ймовірно, внаслідок ураження одночасно усіх бойових машин ракетами РСЗВ «Хаймарс». Також знищено дві вантажівки, на яких перевозили боєкомплект батареї. Ця безпрецедентна подія відбулася нещодавно під час українського наступу у Луганській області. Російське командування розгорнуло оборону навколо Невського, але українські війська розгромили росіян. Вагомим фактором успіху стала контрбатарейна боротьба, зазначив Бутусов, опублікувавши відео з місця подій. Друзі, радимо вам переглянути відео, як ЗСУ за допомогою дронів підбили 4 російські кораблі у Севастополі.